Уже майже завершується перший тиждень Великого посту, і в нас п'ятниця в нашому календарі. Вітаю всіх вас, слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо з вами, любі, роздумувати над прекрасними гімнами і богослужбовими текстами, якими молиться церква наша на кожний день Великого посту. І сьогодні я запропоную вам послухати тропар дев'ятої пісні з утрені на каноні, котрий звучить так. Тягар грішних моїх учинків зовсім пригнув мене до землі, Христе, тому пройнятий сумом кличу до Тебе, Чоловіколюбче, вилікуй Твоєю святою кров'ю невигойні рани душі моєї, щоб могти прославляти Твоє Божество. Коли я прочитав цей гімн, цей текст кількаразово, то мені так впало до серця е, такі слова, які теж хотів би звернути вашу увагу на них. Тягар грішних моїх учинків зовсім пригнув мене до землі. Мені так впало до серця «пригнув мене до землі». Ви знаєте, що Бог створив нас, людей, е, інакшими від тварин. На відміну від деяких тварин, ми здатні, ми можемо дивитися вгору, ми можемо дивитися в небо. Хоч ми взяті із землі, але призначені для неба. Там наша батьківщина, небо є нашою ціллю. Проте майже кожен з нас, кожна людина на землі має щось таке особисто, має щось таке власне, що надає нам дивитися в небо. Це можуть бути гріхи, це можуть бути погані звички, це можуть бути навіть залежності. В кожного своє. Не можу також не сказати про той наш спільний тягар, який ми тепер маємо через цю визвольну війну, котру проживаємо. Цей тягар сильно придавлює нас до землі. Часом дуже важко вирівнятися, важко дивитися вгору, тому що біль є так сильний, що аж скорчує. Взагалі є такі болі і такі труднощі, зранення, кривди, гріхи, з яких сам не можу вийти. Потребую когось. Потребую когось. Власне, ця молитва, прекрасний цей тропар, вчить нас тому, що як би низько ти не падав, є хтось, хто може підняти тебе. Є хтось, хто любить тебе і може тобі, так як тій жінці, котра була скорчена вісімнадцять років у синагозі, допомогти. Також і тобі може допомогти. Як би сильно і важко тобі не було, пам'ятай, ти можеш візвати до Господа, і Він почує тебе.
Немає такої ями, немає такого гріха, з якого Бог не міг би тебе підняти. Тому скажи сьогодні у своєму серці: Господи, поможи мені випростатися. Господи, поможи мені встати. Дай мені руку помочі, аби могти побачити небо.